Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» черговий випуск програми «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на питання, що турбують наших телеглядачів. Тож розпочнемо із запитання, чи повинна відшкодовувати пошта вартість відправлення, якщо річ була пошкоджена чи знищена в процесі її транспортування. Перш за все, треба розповісти вам, що за умовами публічного договору про надання послуг з організації перевезення відправлень, а саме такий договір укладається між відправником та поштою, коли ви оплачуєте посилку або відправляєте її і отримуєте квитанцію про це відповідно на руки. У разі такої повної втрати або повного пошкодження відправлення з вини експедитора, тобто власне пошти, вона повертає замовнику, тобто відправнику, суму, що дорівнює оголошеній вартості відправлення, але не більше, ніж фактична вартість відправлення. І, відповідно, провізну плату, а також додатково сплачує на користь замовника штраф у розмірі двадцять чотири і двадцять три сотих відсотка від суми відшкодування. Треба також сказати, що тут грає роль сума оголошеної вартості відправлення, котру ви вказуєте на пошті. Саме від неї буде відштовхуватися обчислення вартості вашого відшкодування. Після пошкодження речі вам слід звернутися до представника пошти із квитанцією про відправку або скріншотом із відповідного додатку та письмовою претензією про відшкодування вартості відправлення та штрафу. Якщо ж пошта відмовляється із тими самими документами, звертайтеся в суд. І хочу також зазначити, що вже існує судова практика, коли суд зобов'язував пошту сплатити вартість пошкодженої речі та штраф постраждалій особі. Так само в судовому порядку у вас буде й можливість довести реальну вартість пошкодженого майна, якщо ж в оголошеній вартості ви вказали її суто формально. Але ще раз повторюю, що все-таки рекомендую вказувати реальну вартість речі при відправленні. Нещодавно великого суспільного резонансу набула ситуація із жорстоким поводженням із домашніми тваринами. Тож мене запитують, яка відповідальність загрожує за жорстоке поводження із тваринами і чи варто викликати поліцію, коли стане свідком хтось жорстокості до тварин. Отож, законом України про захист тварин від жорстокого поводження передбачено, що при утриманні власники повинні дотримуватися наступних обов'язкових умов. Це забезпечити домашній тварині необхідні умови, що відповідають її біологічним, видовим та індивідуальним особливостям, дотримуватися санітарно-гігієнічних норм експлуатації житлового приміщення, де утримується домашня тварина, тобто місце її постійного проживання, та норм співжиття і своєчасне надання їй ветеринарної допомоги.
Також за жорстоке поводження з тваринами винні особи несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Стаття ж вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення визначає, що жорстоке поводження з тваринами, а саме це знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, страждань або не спричинило тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, відповідно несе особа, яка це вчинила, адміністративну відповідальність. Що ж це за відповідальність? Власне, це штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень з конфіскацією тварини. Якщо ж перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. І далі, якщо ж вищезгадані дії вчинені щодо двох і більше тварин, або групою осіб, або особою, яку вже було притягнуто до відповідальності за такі саме правопорушення, то сума штрафу відповідно збільшується від п'яти тисяч ста до вісім з половиною тисяч або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб з обов'язковою також конфіскацією тварини. До кримінальної відповідальності притягуються особи за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України за жорстоке поводження з тваринами, що належать до хребетних, у тому числі з безпритульними тваринами. Хребетних мається на увазі це коти, собаки і такі інше. Відповідно, порушення правил транспортування тварин, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварини, нацьковування тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, а також пропаганда чи публічні заклики до вчинення дій, що мають ознаки жорстокого поводження з тваринами, тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Відповідно, що ж це за кримінальна відповідальність? А власне, це обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварин. Також в обох випадках слід викликати поліцію або для складання протоколу про адміністративне правопорушення у випадку адміністративної відповідальності, або ж для написання заяви про вчинення особою злочину, передбаченої статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу, для притягнення її відповідно до кримінальної відповідальності. Далі поговоримо про запитання, що цікавить громадян у зв'язку із реформуванням медико-соціально-експертних комісій, так званих МСЕКів. Отож, це робитимуть медики з експертної команди, які отримуватимуть доступ до закладу та даних пацієнта лише в день оцінювання. Як відомо, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почне діяти оновлена система для встановлення інвалідності, яка замінить діючу МСЕК.
Перший етап – це підготовка справ. Особистий лікар разом із пацієнтом обирає зручний заклад, де відбуватиметься оцінювання. В електронній системі фахівець заповнює направлення та прикріплює відповідно скановані документи, підписує їх Є Ц П і направляє в обрану лікарню. Для скерування пацієнта на оцінювання більше не потрібне засідання та рішення лікарсько-консультативної комісії Л К К, як це було раніше. Далі адміністратор лікарні перевіряє повноту інформації в документах, а після перевірки система ставить справу в електронну чергу на найближчий доступний час. При тому ні адміністратор, ні лікарі не знають, коли саме і до яких фахівців потрапить даний пацієнт. Особистий лікар отримує сповіщення в системі, а пацієнт – електронний лист на пошту. Їм повідомляють про дату, час та місце проведення, а саме тип засідання. А також не повідомляється склад лікарів. Самі ж медики з експертної команди отримують доступ до розкладу та даних пацієнта лише в день такого оцінювання. За необхідності також реформою є те, що особа може бути відправлена на додаткове обстеження і лише один раз із чітко зазначеними причинами. Крім того, до оновлень, які відповідають за процедуру встановлення інвалідності в особи, зазначається і також те, що матеріали, справа, протокол, рішення, рекомендації, відповідно, зберігаються лише в електронному вигляді. Щодо, власне, рішення, то фіксується позиція кожного лікаря та спільний їх висновок. Документи підписують члени команди електронними підписами і, більше того, пацієнт зможе офіційно вести аудіо чи відеозапис оцінювання, а також залучати довірену особу, прикріпивши відповідне звернення до справи. Тобто це може бути і адвокат особи. Більше того, витяг із рішенням пацієнт отримає в електронному вигляді на електронну пошту або рекомендованим листом. Лікар теж матиме доступ до документів в електронній формі, і інформація щодо рішення про статус інвалідності також автоматично передаватиметься до соціальної сфери. Далі нас запитують, що робити, коли людина не може віддати борги і чи можуть їх стягнути примусово. Отож, якщо фізична особа більше не виконує своїх зобов'язань і, в принципі, не бачить можливості врегулювати ситуацію мирним шляхом, тобто віддати борги, це може стати підставою для відкриття провадження у справі про банкрутство. Відповідно до частини два статті сто п'ятнадцять Кодексу з процедур банкрутства можна відкрити провадження у справі про банкрутство, тобто неплатоспроможність фізичної особи, за виключними підставами. Перше – це розмір прострочених зобов'язань боржника перед кредитором становить не менше тридцяти розмірів мінімальної заробітної плати, а власне це понад двісті сорок тисяч гривень.
Далі це боржник припинив погашення кредитів у розмірі більше як п'ятдесят відсотків місячних платежів упродовж двох місяців підряд. Далі ухвалено постанову у виконавчому провадженні про відсутність у фізичної особи майна, на яке може бути звернено стягнення. І останнє – це те, що існують інші обставини, які підтверджують, що найближчим часом боржник не зможе виконати свої грошові зобов'язання чи здійснювати звичайні поточні платежі, що називається загроза платоспроможності. Така загроза платоспроможності може бути визначена, наприклад, коли особа збирається покинути країну і виїхати на постійне місце проживання за кордон, про її наміри стало відомо і, відповідно, особа припинила сплачувати свої боргові зобов'язання. Отже, тільки за наявності цих підстав кредитор має право звернутися в господарський суд із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство для того, аби примусово стягнути борг із фізичної особи. Тож на сьогодні це всі запитання. Якщо ж хочете отримати відповідь на ваше, то звертайтеся в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» за номером телефону, який бачите у себе на екранах, або пишіть нам у соціальних мережах. До нових зустрічей!